Алла – військовослужбовиця, вона одна з учасниць показу вишиванок, який влаштували в рамках акції «Вишивана Херсонщина». Розповідає, участь у показі одягу бере вперше.
Це було дуже класно, це було неочікувано, мені дуже сподобалось. Дуже приємно, що проводять такі заходи у нас в Херсоні, що є де побачити інших людей і змінити трішки обстановку. Ну, мені завжди подобався саме День вишиванки, бо я навчалася в Херсонському училищі культури, і ми кожного року відмічали це свято. І так традиція ще з навчання заклалася в мене, що от саме в цей день я одягаю вишиванку. Я дуже люблю Україну, тому, мабуть, я і проходжу військову службу і захищаю, як можу, Україну. Для мене це дуже важливий день, так як і День Конституції, День Незалежності України.
Ганна Приходько каже, для показу вдягнула вишиванку, яку отримала у подарунок.
Дуже класні емоції, мені дуже сподобалось. Це мій, мій перший такий показ із вишиванкою, тому що до цього його не було. Я дуже рада, що таке все ж таки створили, тому що це наш код нації, це показує нашу ідентичність і можна одразу зрозуміти, що ми українці. Свято Дня вишиванки для мене – це показати, що ми є українці, що ми є незламними, тим, тим паче в Херсоні. Це показує, що ми продовжимо боротися і нас не зламати.
Акцію «Вишивана Херсонщина» започаткували у дві тисячі двадцять четвертому році, розказав заступник директора обласного департаменту реалізації гуманітарної політики Андрій Ярьоменко. Учасники надсилали свої вишиті роботи з першого по десяте травня. До акції долучилися заклади освіти і культури, професіонали та аматори.
В нас сьогодні декілька виставок. Перша виставка – це в нас учасники всеукраїнської акції «Вишивана Херсонщина», а також свої роботи представив ем, клуб, арт-клуб Херсонського обласного палацу культури «Життя яскраве».
Гроші, зібрані під час акції, перераховуються на потреби тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, сказав Ярьоменко.
На квадрокоптер для наших військовослужбовців нам потрібно зібрати сорок вісім тисяч. Сума невелика, але ж всі ми знаємо, що збори зараз робляться все важче і важче. Як завжди, це можуть бути донати всіх, хто бажає доєднатись, а також в нас є виставка робіт нашої акції «Вишивана Херсонщина». І кожен з сьогоднішніх гостей, учасників заходу, може придбати будь-яку сподобав-, сподобавшуюся їм річ для того, щоб доєднатися до збору.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.